Отже, розглянемо облік службових відряджень за кордон, і нас будуть цікавити наступні питання. Це які документальне оформлення обліку службових відряджень, вимоги до службових відряджень, коли відрядження вважається службовим, і як ці операції відображаються безпосередньо в бухгалтерському обліку. Хочеться зупинитися на нормативно-правовому забезпеченні. Взагалі, основним нормативним актом, яким керуються контролюючі органи в процесі перевірки відряджень, це є податковий кодекс, а саме розділ «Податок з доходів фізичних осіб», де в статті 170 описано обмеження щодо використання працівниками підприємства коштів підприємства у відрядженнях. Цих обмежень необхідно дотримуватися для того, щоб не виникало об'єктів оподаткування податком з доходів фізичних осіб у відрядженнях. Також для закордонних відряджень важливо дотримуватись вимог закону України про валюту і валютні операції, так як у відрядженнях виникають як готівкові, так і безготівкові валютні операції. І для відряджень законодавством передбачено забезпечувати працівником готівкою у валюті. І як це правильно зробити? Це тільки відповідно до закону і з використанням спеціальних правильно оформлених первинних документів. Однак прочитання цих двох законів абсолютно не дасть ніякого розуміння, а як же ж оформляти службове відрядження, що вимагати від працівників, які документи складати, які вимоги робити. В цьому допоможе розібратися інструкція по службовому відрядженню в межах України та за кордон, яка була затверджена ще в 98 році номер 59. Після свого затвердження ця інструкція використовувалася в діяльності всіх суб'єктів господарювання. Однак на теперішній момент вона використовується в обов'язковому порядку тільки для підприємств державного сектору, які повністю або частково фінансуються з державного бюджету. Однак ті пункти і положення, які там є, вони дадуть загальне розуміння початковому там бухгалтеру, початковим навіть просто працівникам про свої права і обов'язки в процесі оформлення відряджень. Через те, що перед бухгалтером стоїть завдання підтвердити зв'язок відрядження з господарською діяльністю, що вимагається податковим кодексом, а як це зробити, можна прочитати в інструкції про службове відрядження. Також перед працівником стоїть завдання, щоб він відшкодував понесені відряджені кошти. Для того, щоб відшкодувати, він має представити певні документи. Які це документи, теж доречно прочитати в інструкції з службового відрядження. Знову ж таки, хоча вона не чинна для приватних підприємств, але загальне розуміння і логіку, що за чим робити, прочитати дуже корисно.
Отже, визначення службового відрядження дається в цій інструкції, яка вже не чинна для приватного сектору. Однак, щоб краще зрозуміти, ми все-таки беремо визначення з цієї інструкції, і під службовим відрядженням ми будемо розуміти поїздку працівника за розпорядженням керівника на певний строк до іншого населеного пункту для виконання службового доручення поза місцем постійної роботи. Що є ключовим в розумінні службового відрядження? Перше, що це поїздка працівника підприємства. Це не може бути просто керівник доручив там партнеру, доручив там залученому підприємцю. Цього бути не може, це може бути тільки працівник. Далі має бути другий ключовий момент, що розпорядження керівника. Якщо працівник поїхав кудись в будь-який інший населений пункт без розпорядження, письмового розпорядження керівника підприємства, законодавчо підтвердити доречність цих витрат буде неможливим, тому що ключове – це те, що має бути розпорядження. В цьому розпорядженні має бути строк і має бути вказано, куди їхати і для чого. Зв'язок відрядження з господарською діяльністю підприємства. Тільки в дотриманні цих всіх таких пунктів це буде вважатися службовим відрядженням. Чому так наголошую на цьому? Через те, що всі кошти, які видаються працівникам під виглядом службового відрядження, вони абсолютно не оподатковуються. І для того, щоб не було зловживань господарюючих суб'єктів з цього боку, тому існує багато таких моментів, які контролюючі органи перевіряють для того, щоб підтвердити, що це не є просто видача коштів без оподаткування, а що це саме покриття витрат на відрядження. Згідно Податкового кодексу і названої цієї інструкції, для того, щоб підтвердити зв'язок відрядження з діяльністю підприємства, до кожного відрядження має бути додані певні документи, які підтверджують ціль відрядження. Це може бути запрошення сторони, що приймається, це може бути укладений договір чи контракт з цим контрагентом, куди відправляється працівник. Це можуть бути листування, які підтверджують там бажання встановити цивільно-правові відносини. Зокрема, можуть бути скріни листування електронною поштою про те, що там запрошення, листи електронні. Також документи, що засвідчують участь в переговорах, конференціях, симпозіумах. Це можуть бути, чи це конференції, програми конференції, де засвідчується участь. Це може бути фото підтвердження, це може бути інформація, програма навчання, яка співпадає, тематика якої співпадає з діяльністю підприємства і так далі. Тобто, по суті, основні вимоги – це доказати логічно, що це відрядження пов'язано з господарською діяльністю підприємства для того, знову ж таки, щоб видачу коштів подальше для покриття цих витрат не потрібно було оподатковувати податком з доходів фізичних осіб. До складу витрат, які дозволяються відшкодовувати працівникам, можна вносити тільки ті витрати, які понесені фізичними особами, що перебувають у трудових відносинах, тобто вкладені трудові контракти, трудова книжка знаходиться, ну, це основне місце роботи чи сумісництво, трудовий контракт по наказу, або є членами органами управління, тобто їхню участь засвідчено у установчому договорі. І знову ж таки, що ці відрядження здійснюються в інтересах підприємства. В решта інших випадків, тобто якщо це не працівник, не член органів управління, ці відрядження не вважаються службовими і взагалі не вважаються такими, які можна відшкодовувати підприємством. Направлення працівника підприємства у відрядження за кордон оформляється спеціальним наказом. Цей наказ підписує керівник підприємства або уповноважена на це особа. Рекомендовано до наказу додавати два документи. Це рекомендації, це не обов'язок, це технічне завдання, тобто що має бути виконано під час відрядження, і кошторис витрат на відрядження. Другий документ, кошторис витрат на відрядження, він є обов'язковим, якщо для відрядження буде купуватися валюта і зніматися готівкова валюта з розрахункового, з валютного рахунка підприємства. Тому що для отримання такого дозволу і зняття такої валюти до банку необхідно буде подати наказ про відрядження. Банк може вимагати також зв'язок, підтвердження зв'язку мети відрядження з господарською діяльністю, тобто там запрошення чи програму участі, і кошторис. В цьому кошторисі передбачається розрахунок суми, яка необхідна працівнику на проведення цього відрядження. Наказ виглядає приблизно таким-то чином. Єдине, що це наказ на директора, що зазначається мета, тобто підписання договору про постачання. Далі зазначається, хто від'їжджає, на скільки днів, з якого по яке число, куди, обов'язково зазначається країна. Далі розпорядження, видати добові, розрахувати, забезпечити працівника всім необхідним. До наказу може додаватися калькуляція або лист-розрахунок на закордонне відрядження, добові. На сьогоднішній день в нас встановлена максимальна сума 80 євро, однак це максимальна, на підприємствах може бути встановлені дещо менші суми, тому розраховується, скільки днів відрядження. Далі на придбання квитків, місцевий проїзд, проживання у готелі і витрати на візу та медстрахування. Цю калькуляцію підписує також директор і з наказом подається до банку для отримання і закупівлі валюти, яка буде використана в подальшому відрядженні і яка буде видана працівнику для проходження відрядження. У разі недотримання термінів перебування в відрядженні має бути виданий окремий наказ про продовження терміну відрядження, в якому зазначається причина продовження і з якого по яке буде продовжені ці терміни. Зокрема, якщо там проблеми з квитками, затримка там, за іншими моментами, має бути наказ, тому що без наказу працівнику далі не можна буде відшкодувати добові за дні перебування за кордоном. Згідно пункту 2.2 правил використання готівкової іноземної валюти на території України, для видачі готівкової іноземної валюти з поточного рахунка здійснюється на підставі заявки, довіреності на людину, яка одержує іноземну валюту, і якраз у цього листа розрахунку. До листа розрахунку додається наказ на відрядження. Працівник має право на відшкодування багатьох видів витрат. Ми з вами їх подивилися, подивимося, і одним з цих витрат, які відшкодовують працівнику, це є добові. Це умовна сума, яку працівник має право потратити за перебування на кордоні. Податковим кодексом встановлено, що в межах України максимальна сума становить 0,1 від розміру мінімальної заробітної плати або 10%, встановлено на 1 січня, а за кордон 80 євро. Це максимальні суми. В закордонних відрядженнях використовуються не тільки добові за кордон, через те, що до добових за кордон це тільки з дати перетину кордону. Будь-яке закордонне відрядження починається в Україні, тому Одна доба, навіть по закордонному відрядженні, може бути відшкодована як відрядження в межах України. І тільки після перетину кордону починаються нараховувати добові 80 євро. Терміни відрядження для обчислення добових в євро визначаються на підставі відміток в паспорті про перетин державного кордону. Часто виникають такі на практиці, що от перетинає кордон 27 жовтня. 27 жовтня – це оплачувати 80 євро чи 670 гривень. Різниця досить суттєва. Законодавство дозволяє робити добові вже 80 євро з дати перетину. Тобто, що якщо відмітка в паспорті стоїть, що перетин кордону 27 жовтня, вже за 27 жовтня можна платити 80 євро, навіть якщо цей перетин відбувся в 23:00. Звичайно, є такі моменти, коли контролюючі органи знімають, тому, в принципі, важливо користуватися логікою, що якщо це 23:00, то можливо 80 євро і недоречно застосовувати. Але час перетину, він так само фіксується в цих штампах, тому це досить легко вияснити. Які витрати, крім добових, дозволяється відшкодовувати працівнику? Це вичерпний перелік тих витрат, які зазначені в податковому кодексі. Все, що тут не зазначено, все решта, вони будуть відшкодовуватися, можуть відшкодуватися працівнику, але будуть оподатковані податком з доходів фізичних осіб і військовим збором. Тому треба завжди перевіряти підтверджуючі документи працівника на відповідність цим статтям витрат. Отже, що відшкодовується? Проїзд, в тому числі перевезення багажу. Причому ці всі витрати можуть бути відшкодовані тільки при наявності підтверджуючих документів. Єдині витрати, які не потребують додаткового документального забезпечення, це добові. Але добові за кордон потребують штампів паспорту. Без наявності штампів в закордонному паспорті добові теж не будуть відшкодовані. Тобто, по суті, можна говорити, що в закордонних відрядженнях абсолютно всі витрати мають бути документально підтверджені. Отже, вертаємо. Проїзд, в чому числі перевезення багажу, бронювання транспортних квитків до місця відрядження і назад, вартість проживання у готелях, а також включення до таких готелів витрати на харчування чи побутові послуги. Далі оплату телефонних розмов, оформлення закордонних паспортів, дозволів, віз, обов'язкове страхування і інші витрати, пов'язані з правилами виїзду та перебування в місці відрядження. Зокрема, якщо це було в нас ковідне, то в перші часи не було безкоштовної вакцинації, і для того, щоб виїхати, необхідно було за власний кошт провести вакцинування, отримати сертифікати для підтвердження права виїзду за кордон. І в разі здійснення таких процедур ці витрати, згідно податкового кодексу, можуть бути покриті за рахунок підприємства. Витрати на закордонні відрядження в іноземній валюті відображаються у валюті звітності, тобто у гривнях. І так як це є валюта, то значить і використовуємо всі положення ПСБО 21. Зокрема, ним передбачено, що під час первісного визнання витрат, понесених в іноземних валюті, їх відображають за курсом НБУ на початок дня здійснення операції. Тобто загальне правило, як і для інших операцій, зокрема експорт-імпорт. Дебіторська заборгованість працівника за виданим йому авансом в іноземній валюті є немонетарною. Тому що коли ми видали людині кошти, він нам винен не гроші, а винен нам документи, куди ці гроші були використані. Тому ця стаття вважається немонетарною, навіть якщо він всі кошти і не використав. Якщо працівник не повністю використав йому аванс, то заборгованість працівнику вже є монетарною статтею, оскільки борг буде погашено грошовими коштами. В даному випадку на дату розрахунку за невитраченою сумою визначається курсова різниця, що виникає у зв'язку із зміною курсу Національного банку України. Те саме, коли ми йому маємо погасити суму, яку він використав понад отримані витрати на відрядження. Якщо ж в процесі відрядження працівник користувався не готівкою, а використовувався корпоративними платіжними картками, то теж використовуємо положення ПСБО 21. І ці всі авансові платежі картками визнаються застосуванням валютного курсу НБУ на початок дня сплати стягнення коштів з такої картки. Під виданими як аванс по використанні платіжних карток є грошові кошти, які списані з рахунка підприємства у зв'язку з отриманням працівником готівки в банкоматі. У випадку валютних витрат на відрядження, витрати коштів на відрядження за затвердженим звітом, вони відображаються в обліку за курсом НБУ на дату списання коштів з поточного рахунка. Тобто, якщо ми видали готівку, то курс фіксується на дату видачі готівки.
з працівнику, то при застосуванні платіжних карток курс фіксується на кожну дату списання коштів з платіжної картки або зняття коштів готівки з платіжної картки, корпоративної картки у валюті. Тому для платіжних карток є отакі роз'яснення Міністерства фінансів, також є листи Державної податкової служби про те, як формувати витрати в закордонному відрядженні у разі використання працівником корпоративної платіжної картки. Тому що платіжна картка може бути використана в різних валютах, може бути використана в різні дні, і з валют, з цієї платіжної на даний момент доступні мультивалютні картки, коли з однієї картки працівник знімає і долари, і євро, і гривні. І тому необхідно чітко слідкувати, чи це аванс, чи це вже погашення потрачених коштів. Тому що в межах авансу використовується курс, що діяв на дату списання коштів з рахунка підприємства. Якщо понад аванс, то визначають за курсом НБУ, що діяв на дату затвердження звіту. Тому ще раз з корпоративними картками, хоча і автоматизована система обліку передбачає дані операції, використовує актуальні курси, просто необхідно розуміти, що на картці є авансом, а що понад встановлені суми авансу. За результатами відрядження працівник подає до бухгалтерії звіт про використання коштів, наданих на відрядження звіт. Трошки погана якість, але хочу звернути вашу увагу на те, як відображається заборгованість. Такий звіт скласти досить складно в 1С, це спеціальні, чи в БАСі, це спеціальні допрацювання, дописки, щоб показувати мультивалютний так званий звіт. Тому що існує правило, що звіт про використання коштів загальний складається в тій валюті, в якій отримано кошти. Однак, згідно законодавства, ми маємо вести облік в гривні. Ми, якщо працівнику видали євро, він звітується в євро, але для обліку ми використовуємо гривні. В даному випадку є спеціальні доробки, які допомагають показувати гривні, або ж бухгалтер сам дописує суми для того, щоб слідкувати за цими операціями в гривневому еквіваленті. Якщо з використанням стандартних рішень, якщо працівник в відрядженні використав декілька видів валют, відповідно, без спеціальних доробок бухгалтеру необхідно буде скласти декілька звітів про використання коштів для кожної з валют. Один звіт в гривні, один звіт в євро, третій звіт в доларах. Тому Коли виникає багато відряджень за кордон у вигляді діяльності, необхідно вносити зміни в стандартне програмне забезпечення. Розглянемо приклад, як це відображається в обліку. Наприклад, працівник направлений відрядження до Австрії з 6 лютого по 10 лютого. Аванс виданий 3 числа в сумі 7,5 тисяч гривень і 1000 євро. Після повернення з відрядження, саме 13 числа, працівник подав до бухгалтерії звіт, до якого додано такі документи: квитки, далі на поїзд, на літак, рахунок проживання в готелі, далі закордонний паспорт для підтвердження добових. І у нас наявні курси на дату затвердження звіту. І так як працівник використав у відрядженні суму більшу, ніж отримав аванс, то 15 лютого з ним було розраховано. Отже, як відбувається операція? Спочатку працівника ми забезпечуємо необхідними коштами. Для облік ведеться в гривні, але для валюти використовується так само підзвітних коштів 372,2. Ми отримуємо, видаємо йому валюту 1000 євро за курсом 33,5. Далі, після повернення відрядження, працівник подає звіт, в якому показує, де він використав ці кошти. Якщо це кошти були в євро, відповідно ми використовуємо кредит рахунок 372, якщо в гривнях 372,1. І бачимо, перше це були квитки на перше це були добові. Добові у нас 80 євро, перебував він за кордоном згідно паспорту з 6 по 10, тобто це 5 днів. Тобто використав добові 400 євро. Далі квитки 500 гривень. Наступне на літак 8 тисяч гривень. На літак 300 тисяч гривень, але згідно ПСБО 21 фіксуємо курс на дату авансу. Тобто на цю операцію з авансу в 1000 євро ми вже використали 400 на добові і 300 на квиток. Наступне проживання в готелі 500 євро, але працівнику ми видали тільки 1000. Відповідно, вже 200 євро він використав своїх. Тому на дату звіту ми фіксуємо борг перед працівником на дату затвердження звіту, тобто 33,60.
1000 євро ми йому видали, було за курсом на дату видачу, і 200 євро, які він використав своїх коштів власних, ми фіксуємо на дату звіту. Відповідно, після того, як було затверджено звіт, ми повертаємо йому надлишково використані його власні кошти. Він використав на 1000 гривень більше, так як ми видали 7,5, а було використано 5, 8,5, і погашається заборгованість за відрядженням у валюті, тому що згідно законодавства ми маємо погашати у валюті тій валюті, яку працівник використав за курсом на дату погашення заборгованості. Тобто, якщо ми платимо 15 лютого, відповідно ми 200 доларів, 200 євро погашаємо за курсом на дату виплати заборгованості, і так як курс змінився, у нас виникає курсова різниця по цій заборгованості. За різниця в зв'язку з зміною курсів між датою затвердження звіту і датою виплати коштів, яка відображається кореспонденцією 945 37 22. Ось так відображаються закордонні відрядження. Ці кореспонденції всі формуються в 1С автоматично, але треба прослідковувати їх правильність, так як те, що ми говорили, на практиці зустрічаємося з такими питаннями, що на дане відрядження необхідно буде скласти не один звіт, а аж два звіти про використання коштів, один в гривні, один в євро, якщо ми будемо використовувати стандартні конфігурації. Так, на цьому дякую.